Це де буде? В телеграм-каналі?
восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі відбулася чергова крадіжка мережевого кабелю компанії «Укртелеком». На жаль, використати дані з камер відеоспостереження, одна з яких направлена у бік місця крадіжки, неможливо. В Овідіополі відеоспостереження досі не працює. Відеоспостереження було вимкнено у зв'язку з оголошенням комендантської години під час воєнного стану, але пізніше ці обмеження прибрали, адже і в Одесі, і в Чорноморську відеоспостереження давно працює. На місці крадіжки працювали поліціанти, які складали матеріали з метою реєстрації кримінального провадження, та працівники «Укртелекому», які виправляли наслідки злочину. Сподіваюсь, що Овідіопольська селищна рада нарешті вже проведе всіх необхідних заходів з метою поновлення відеоспостереження в громаді, адже це ускладнює роботу поліції та стимулює злочинців. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.